Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. За рік повномасштабної війни Росії проти України у Верховній Раді рекордна кількість нардепів – тринадцять, достроково втратили мандати. Водночас, що не є дуже дивним, майже усі вони є фігурантами реєстру держзрадників і журналістських розслідувань про наявність російського громадянства, бізнесу та нерухомості на території країни-агресорки. Ще не менш дивно, що більшість із цих нардепів були представниками найбільшої проросійської вже забороненої партії О П З Ж. Так, проросійські політики з мандатами у Верховній Раді та у місцевих радах завжди були неабиякою загрозою українській державності. А після двадцять четвертого лютого минулого року ця проблема постала ще гостріше. Саме вони не одне скликання парламенту поспіль виконували роль п'ятої колони Кремля та відверто просували у народ інтереси країни-окупанта. Водночас за рік повномасштабної кровопролитної війни хтось із проросійських нардепів зробив жест доброї волі через страх перед можливими наслідками, сподіваючись уникнути відповідальності. Іншу ж частину нардепів позбавили мандатів. Однак навіть через рік від початку повномасштабного вторгнення у Верховній Раді нардепи від забороненої О П З Ж вдало перефарбувались і досі впливають на те, за якими правилами житиме Україна. Вони виступають спікерами на національному телемарафоні та інших ЗМІ і навіть голосують за те, якими будуть особливості військової служби в Зе Ес У. А хтось боїться втратити звання Героя України і під прикриттям соратників публікує відповідні безглузді законопроєкти. Та втім, влада вже зайнялась цим питанням. Напередодні заборонили іще одну проросійську партію регіонів, керівники якої займалися протиправними діями під час підписання та ратифікації так званих Харківських угод, а також вчиняли злочини під час подій Революції Гідності. Очевидно, зрадникам тут не місце. Вони і самі це чудово розуміють, тому і самоусуваються. Так, народний депутат забороненої партії О П З Ж Олег Волошин написав заяву про складання мандата. Документ уже надійшов до Верховної Ради України. Текст заяви опублікував телеграм-канал Українського парламенту. Зазначається, що Верховна Рада не буде затягувати з розглядом цього питання. Цікаво, що народний обранець не вказав причини свого рішення. Нагадаємо, що за матеріалами Служби безпеки України він отримав підозру у держзраді. Як свідчать матеріали слідства, протягом двадцятого-двадцять першого років цей парламентар сприяв військово-політичному керівництву Р Ф у підривній діяльності проти України. Окрім того, за даними ЗМІ, відповідні заяви на складання мандату народного депутата написало подружжя нардепів-утікачів від О П З Ж Наталя Королевська, а також її чоловік Юрій Солод. Юрій Солод складає повноваження через нібито сімейні обставини, а Наталя Королевська через стан здоров'я. Крім того, саме ці нардепи фігурують у розслідуванні ЗМІ про батальйон Дубай та, ймовірно, стали резидентами О А Е. На найближчому засіданні парламент має розглянути ці заяви. Що ж, депутати від О П З Ж подають заяви на складання мандатів, не чекаючи відповідальності перед правосуддям. Водночас Зе Ес У не чекають, коли ворог просто розвернеться і піде геть. Вони роблять так, щоб на нашій землі не залишалось ворогів.
Тож так само парламент, як і Зе Ес У, має зайняти проактивну позицію щодо виведення з політичної системи представників проросійських партій, що й відбувається. Голова фракції «Слуги народу» Денис Арахамія на тлі складання мандатів написав відповідну заяву в мережі. До роковин повномасштабного вторгнення очікуємо щонайменше мінус три депутатські мандати від О Пе Зе Же. Закликаю всіх депутатів від заборонених партій дослухатись до мого заклику і скласти повноваження. Також закликаю людей не вестися на популістські заклики деяких політиків, які на догоду проросійським силам підбурюють до неконституційних волюнтаристських рішень. Адже маємо уже перший прецедент від зрадника Медведчука, подали позов проти Верховної Ради щодо скасування і визнання незаконної процедури позбавлення його мандата. Це свідчить про те, що фанати Путіна шукатимуть будь-які зачіпки для оскарження рішень влади. Для того, щоб у них такого шансу не було, очищення парламенту проходитиме виключно в конституційний спосіб, підсумував він. Сподіваємося, що зачистка уряду від проросійських діячів та колаборантів відбуватиметься якнайшвидше, і усі зрадники залишаться без мандатів. У час боротьби за незалежність їхня діяльність в Україні неприпустима. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.